Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Європи сезону дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього років. Це був матч однієї восьмої фіналу Ліги Європи, матч перший з двох, дев'яте березня дві тисячі двадцять третій рік. Шахтар Донецьк у себе номінально вдома. Команда Ігоря Йовічевича переймає Феєнорд Арне Слота один один. Перший матч завершується у бойову нічию на гол Ярослава Ракицького на сімдесят дев'ятій хвилині. Відповідає своїм забитим м'ячем на вісімдесят восьмій хвилині матчу е, Бульяуде. Забиває гол. Ну і в кінці кінців нічия один один. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити з вами по порядку. До речі, матч відбувався у Варшаві, у Польщі. Шахтар Донецьк, Ігор Йовічевич, головний тренер команди, чотири один чотири один стартова розстановка у донеччан, Анатолій Трубін у воротах, Ярослав Ракицький, Коля Матвієнко, пара центральних захисників, Топалов, відповідно, лівий півзахисник, далі Лукас Тейлор, правий захисник, відповідно, ну, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Жора Судаков, Артем Бондаренко, центральні атакувальні півзахисники, Діма Криськів, Олександр Зубков по флангах та Ласіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка донецької е, команди. Е, Феєнорд, Арне Слот, головний тренер команди. чотири два три один стартова розстановка Феєнорда. Веленройтер у ворота, Гетрюйда, Гансько, пара центральних захисників, Хартман, е, Петерсен по флангах, Віфер, Кюкчу, центральні опорні півзахисники, Шиманський, центральний атакувальний півзахисник, Яхан Бакш, Ідрісі по флангах та Данілу у нападі. Це стартова розстановка Феєнорда Арне Слота. Тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам поєдинок, який відбувався між командами. О, ну що ж, Шахтар, в принципі, друзі, знаєте, непогано цей матч розпочинає. Е, непоганий був момент ось на шостій хвилині матчу з кутового, коли Георгій Судаков виконує хорошу подачу, пробиває Ласіна Траоре, але не дається Ласіні Траоре реалізувати свою нагоду. В цілому Феєнорд мав невеличку перевагу за володінням м'ячем. У Феєнорда, в принципі, непогані атаки проходили. І, до речі, дуже справді багато ударів по воротах було у Феєнорда. І справді команда Арне Слота створювала тиск на ворота Шахтаря. І справді, донеччанам було уж точно і справді нелегко е, проти команди Арне Слота Феєнорда. Шахтар намагався і своїми атаками відповідати. В цілому не можу сказати я, щоб у Феєнорда була якась там територіальна перевага. В цілому такий рівний перший тайм. Да, невеличка була перевага за володінням м'ячем у Феєнорда. Ну, в цілому, в принципі, я вважаю, що Шахтар Е, супернику де і не поступався. Пригадується тридцять шоста хвилина матчу, коли вдається пресингом накрити Шахтар, хороша йде атака по лівому флангу, простріл, і Тарас Степаненко вибиває м'яч на кутовий. Там, в принципі, справді непогана була атака, але Тарас Степаненко справді врятував донецьку команду. Було, було дуже багато ударів по воротах, Кекчу, до речі, був дуже активний. Ну, перший тайм завершиться. Нічия нуль нуль. Ось куди був цікавіший справді тайм номер два. До речі, у Шахтаря вийде Мар'ян Швед, Джурасик, Кевін Келсі, Ігор Назаренко та Іван Петряк. У Феєнорда вийде Ділрасон, Пайшан, Траунер, Буліуде. Вийдуть у Феєнорда. Ось у другому таймі Феєнорд дуже сильно додає. Справді, ось у другому таймі Феєнорда пішли непогані атаки. Ось пригадується п'ятдесята хвилина матчу, там хороша атака проходить по лівому флангу Феєнорда. Хороше підключення, набігає футболіст Феєнорда, простріл, удар по воротах, Ідрісі, якщо не помиляюся, саме він якраз і замикав там простріл, а можливо це був і Даніло. Але в будь-якому випадку Анатолій Трубін робить героїчний сейв, і Анатолій Трубін таким чином рятує донецький Шахтар від пропущеного м'яча. І справді пощастило цій атаці донеччанам. Ось другий тайм і справді був дуже важкий для Шахтаря, тому що у Феєнорда виникали моменти, і пресинг дуже здорово, і справді у команди Арне Слота працював, тому і справді Шахтарю ж точно було нелегко. Дуже активні стартові хвилини від, від гостей, хороші були атаки. До речі, виділяв би я би в Феєнорда ще Яхан Бакша. Дуже справді він був активний, дуже здорово і справді працював правий фланг. Ось. Ну, в принципі, лівий також непогано працював у Феєнорда. Тобто, і справді тиснули, тиснули нідерландці, але реалізувати свою нагоду Феєнорд команда все-таки не змогла. Шахтар терпів, і Анатолій Трубін, до речі, неодноразово в гру вступав у даному матчі. Пригадується ще небезпечний удар у виконанні футболіста Феєнорда. Просто неймовірний був якийсь удар, там Кекчу дуже здорово цю атаку та розвернув. Подача йде з лівого флангу, удар головою від Даніло, м'яч е, за комірець голкіпера вже залітає в сітку воріт, здавалось би, але Анатолій Трубін останню мить рятує Шахтар. І справді такий момент був доволі таки небезпечний. А терпіли більше донеччани, намагалися відповідати своїми контрвипадами. І ось на сімдесят восьма хвилина Шахтар Донецьк зробила команда Ігоря Йовічевича кутовий з лівого флангу. Жора Судаков виконує подачу Жора, хороша подача, Ракицький, удар, гол!
Шахтар Донецьк відкриває рахунок у матчі на сімдесят дев'ятій хвилині. Ярослав Ракицький там спиною забиває просто якийсь неймовірний взагалі м'яч. Вийшов у виконанні Ярослава Ракицького. Спиною забиває гол Ярослав Ракицький. Ось це так фантастика. І справді дуже важливий м'яч забиває Шахтар Донецьк. Неймовірно важливий м'яч. Потім Шахтар вже повністю віддав ініціативу нідерландцям, намагалися донеччани зберегти ось цей мінімальний рахунок до переможного кінця. Але моменти у Феєнорда виникали. Спочатку був супершанс на вісімдесят шостій хвилині матчу, коли хороша йде атака по лівому флангу, йде подача до майданчика, набігає футболіст Феєнорда, удар Кекчу, повз ворота Кекчу і справді пробачає. І справді пробачає він донецький Шахтар. Тож, в принципі, хороша була нагода у нього, але не вдається її реалізувати. Якщо не помиляюсь, то саме Кекчу пробивав. Хоча ні, напевно, це був не Кекчу, це був е- Яхан Бакш. Да, саме він пробивав головою, але свою гольову нагоду він не реалізував. Це був гольовий шанс. Але, але одна з таких подач в кінці кінців дає свої плоди, справді. Одна з таких подач свої плоди все-таки, скажімо так, зробить свої плоди. Хороша атака проходить по правому флангу Феєнорда. Справді дуже хороша атака. Пайшан подає. Бульяуде пробиває головою в протихід Анатолія Трубіна, і це гол. Це гол, рахунок стає один один, Шахтар пропускає на вісімдесят восьмій хвилині. Феєнорд все-таки забиває. Ідеальна подача Пайшана. Ну, Бульяуде пробиває в протихід, відповідно. В протихід голкіпера без шансів для Анатолія Трубіна один один. І на цьому завершується матч. До речі, друзі, підсумкова, відповідно, підсумкова статистика. п'ять двадцять один – це в нас статистика, відповідно, ударів по воротах. Відповідно, п'ять двадцять один, да. один шість це у нас удари в площину. До речі, перевага у Феєнорда. тридцять дев'ять на шістдесят один відсоток володіння м'ячем. Більше їх було у Феєнорда, більше контроля м'яча було у Феєнорда. чотириста двадцять дев'ять передач у Шахтаря, вісімдесят три відсотки точність передач. Ну, шістсот двадцять дев'ять передач у Феєнорда, вісімдесят вісім відсотків точність передач. Ну, відповідно, два шість за кутовим перевага була також у нідерландської команди. Друзі, до речі, за гольовими нагодами три нуль, три гольових шанси було у Феєнорда, дві гольові нагоди команда не реалізувала. чотириста двадцять дев'ять передач Шахтаря, триста п'ятдесят дев'ять передач були точними, вісімдесят три відсотки точність передач Шахтаря, шістсот двадцять дев'ять передач Феєнорда, п'ятсот п'ятдесят сім передач були точними, вісімдесят вісім відсотків точність передач.
п'ять ударів у Шахтаря, з них один удар в площину, чотири удари повз ворота, Феєнорда двадцять один удар по воротах, шість ударів в площину, десять ударів е, повз ворота, п'ять ударів заблоковані були. десять десять по успішних відборах, сорок сім відсотків успішності у Шахтаря, шістдесят шість у Феєнорда, п'ять нуль по сейвам, тридцять шість вісім по винісі м'яча, сім п'ять за перехопленнями, ну і сімнадцять, перепрошую, сім шістнадцять за порушеннями правилами, одна жовта картка була у Феєнорда. Е, якщо, друзі, підвести такий підсумок даного поєдинка, е, ну я все-таки вважаю, що по ділу, напевно, була нічия. Хоча справді Феєнорд був ближче до перемоги, але я думаю, що Шахтар на цю нічю абсолютно уж точно справедливо да і награв. Взагалі, забігаючи наперед, скажу я вам, що Шахтар програє матч відповідь з рахунком один сім, дуже справді така боляча поразка буде. Але ось цей перший матч, в принципі, він був доволі таки непоганий в виконанні української команди. один один. Команда не програла дуже сильному Феєнорду Арне Слоту. Друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався дев'ятого березня двадцять третього року. Шахтар Донецьк Ігоря Йовічевича у Варшаві, у Польщі, у себе номінально вдома в рамках однієї восьмої фіналу Ліги Європи. Команда приймала дуже сильний Феєнорд Арне Слота, і команда розписує бойову нічию один один. Друзі, знаєте, я вам хочу тільки добра та щастя в житті побажати. Ви найголовне бути щасливими. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей.